Європейські країни здатні самостійно підтримувати Україну у війні проти Росії, навіть у разі повного згортання військової допомоги з боку США. Про це повідомляє Reuters. Генерал-майор Крістіан Фройдінг заявив, що європейські члени НАТО спільно з Канадою нині вже перевищили очікувану суму військової допомоги США, наданої Києву минулого року. Йдеться про допомогу сумою у 20 мільярдів доларів. За його словами, на Німеччину припадало близько 60% загальних витрат, понесених західними союзниками.
Війна проти України вирує на нашому континенті, вона також ведеться проти європейського порядку безпеки. Якщо буде політична воля, то будуть і засоби, щоби значною мірою компенсувати американську підтримку.
Зауважу, що наразі Україна продовжує отримувати поставки зброї, схвалені колишнім президентом США Джо Байденом. Однак досі не зрозуміло, чи його наступник Дональд Трамп підпише будь-які нові поставки. І на запитання, як довго схвалені Байденом поставки забезпечать потреби Києва, Фройдінг відповів, що це залежить від логістичних процесів, також від швидкості, з якою Україна витрачає зброю та боєприпаси, але, на його думку, їх вистачить на літо.
Як американський уряд реагуватиме на подальші запити щодо військової підтримки України, наразі не зрозуміло. Ми нічого не можемо сказати з цього приводу.
Ми згадали літо якраз таки про головну мету літнього наступу Російської Федерації. Російські окупанти не полишають спроб повної окупації Донецької області. Ймовірно, основною їхньою метою є Костянтинівка. Про це пише The Telegraph. І видання наголошує, що в рамках виведення військ із Курської області українське командування хотіло посилити підрозділи в Донецькій області, але такому перегрупуванню завадила необхідність захищати Сумську область. У результаті цього росіянам вдалося прорвати оборону між містами Покровськ і Торецьк, посиливши тиск на Костянтинівку, важливий логістичний вузол. І The Telegraph звертає увагу, що Костянтинівка розташована на ключовому перехресті автомобільних і залізничних доріг. Вона є стратегічно важливою для оборони в Донецькій області. При цьому втрата міста може ускладнити зусилля щодо постачання ЗСУ і потенційно поставить Краматорську зону досяжності російської важкої ракетної артилерії, що за попередженням українських офіцерів може мати катастрофічні наслідки. Друзі, я вам щиро дякую за те, що ви залишаєтеся разом із нами. Я нагадаю, що сьогодні телеканал 24 телеканал переміг у номінації «Кращий телевізійний канал новин». І ця нагорода не лише наша, вона належить кожному з вас, глядачеві, який дивиться нас, увімкнув телевізор у перші хвилини повномасштабного вторгнення і не вимикає дотепер. Ця нагорода про нашу спільну віру в правду, про незламність журналістики під сиренами, про голос, який ніколи не мовчить, навіть тоді, коли небезпека близько і вона поруч. Звісно, ми дякуємо кожному журналісту, оператору, редактору, монтажеру. Велика команда працює для вас, для того, щоб ви бачили якісний продукт, якісний контент. Ми дякуємо всім вам за довіру, за підтримку. І ви наш компас. Ми працюємо для вас, ми працюємо заради вас. І ще раз дякую, що ви не тільки нас дивитеся, але разом з тим допомагаєте Силам оборони України, підтримуєте наші збори, які дійсно є важливими на даний момент і які є без перебільшення підтримкою вагомою для наших захисників та захисниць на полі бою. Ви знаєте, як долучитися, просканувавши цей QR-код, збираємо на два буси. Я бажаю вам спокійного дня. Будь ласка, реагуємо на повітряну тривогу, на систему сповіщення, спускаємося до безпечних укриттів, знаємо, що ворог підступний і може вдатися до масованої атаки в будь-який момент. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні і до зустрічі!